Даша, блін, отстань! Ти диви на неї, ти нариваєшся, блін. Алло, Що ти хочеш?
Алло, наконец-то. Ти купила?
Що купила?
Подарунок, блін, мала, шо?
Який подарунок, блін, мене що? Кудись ти приглашала, що я должна, блін, тобі подарунки куплять, Даша, блін.
Мала, не дай Бог, ти забула.
Що забула?
Мала, блін, я тебе приб'ю. Наталі Володимирівні купить подарунок на День вчителя, ми гроші тобі всі скинули.
Даша, йди сюди.
Розтягнись на весь стол, щоб вона сюди не всілась.
Девочки,
А, привет, Даша.
Вообще-то ми вже бачились. Короче, мала, я була против, но девочки, одноклассницы наші, настояли на цьому. А, так як ти ніколи нічого не делаешь і не участвуєш вообще у житті класса, то в цьому році купляєш подарунок на День вчителя ти.
Слышишь, блін, Даша, мені що, нема куди свої гроші дівати?
Вообще-то, мала, всі туди скидували гроші. Одна ти ще тільки не закинула. 100 гривень докладеш і купиш Наталі Володимирівні подарунок.
Так, а я не можу понять, чого я.
Мала, потому що я купляла на Новий рік. Друга Аліна купляла на День Святого Миколая. Потім Мілана купляла на 1 вересня. Ця Аліна купляла на 8 березня, здається. І одна ти у нас нічого ніколи не купляєш і, блін, отак от в прольоті. Давай, теж роби щось.
А вас не інтересує, хочу я чи ні?
Я тобі закину гроші на карточку щас. І давай, щоб без вибриків, щоб був нормальний, класний подарунок, який понравиться Наталі Володимирівні. І щоб всьому класу не було стидно за цей подарунок, понятно?
Непонятно.
Ну, от і хорошо, договорились. Все, сейчас гроші тобі закину.
Слышишь, блін, овца, да, Алін?
Та ні, що таке, все нормально, всі купляли, все по чесноку, я теж купляла.
Дякую, Алін, за підтримку. Я всегда знала, що ти коняка.
Тю, та що ти таку трагедію з цього робиш? Будеш он десь з мамою в магазині і купиш той подарок. Це що, складно чи що?
Аліна, а що я їй возьму? Я що, блін, шарю? Та Даша, блін, тупорила. Хоть би сказала, блін, хоть би намікнула, що їй взять.
А Даша откуда може знати? Вона що, її дитина якась чи родичка? Ми всі, коли були свята, коли скидувались грошима, ми всі купляли подарунки отак навмання. Наталя Володимирівна, вона неприхотлива. Ти їй що подариш, вона тому і рада.
Конечно, Аліна, я б тоже була рада, якби мені, блін, на шарика золоті сережки подарили. Блін, я думала, в мене будуть нормальні вихідні, я буду лежать всі вихідні, дивитися, блін, якийсь серіал, обложусь чіпсонами і все, блін, та Натаха зі своїми праздниками.
А, да, Даш, ой, <clears throat> да, я все купила. Ти що, там такий чіткий подарунок. Всім понравится, чесно.
Так а що ти купила?
А, що я купила? Це, Даша, це секрет, це сюрприз. Це ви всі побачите, всі будете в шокі. Сюрприз.
Мала, який сюрприз? Що ти купила?
Все, давай, пока.
Ти чуєш мене?
Капець, блін, як я могла забуть. Привіт! Слава Богу, що ви тут. Поставте, будь ласка, вподобайку під відео, а в коментарях швидко напишіть, що ви будете дарити, чи вже подарували своїм вчителям. Будь ласка, напишіть, може, мені хоч щось підійде. Ма, а ти що, десь збираєшся?
Мала, ну ти як здрасте, ну я ж ти казала, що до тіті Каті йду на день рождения. Мене вже твоя пам'ять лякає.
А, тю, точно, блін, забула.
Отож, забула. Я ж кажу, що тобі вже треба таблетки для пам'яті купити. А що ти хотіла?
А, та, ні, нічого не хочу. Що я можу вам хотіти? Нічого не хочу.
Так, мала, я вже бачу по выражению лица, я його вже знаю от і до. Тобі вже треба, наверное, якийсь рог єдинорога, да? На працю на завтра принести, і ти тільки вспомнила.
Та ні, ма, я тобі кажу, нічого не треба, все нормально. Просто зайшла, бо скучно.
Ну, значить, слава Богу, що нічого не треба. Так, все, все взяла, я побігла дома, щоб тут було все без всяких приколів.
Ага, хорошо, принеси тортика, будь ласка.
Если буде.
Да, тетя Катя, блін, така жлобиха, що ніколи торта не купляє. Блін, я не знаю, у мене ще дуже башка взорветься. Я не знаю, що ти Наталья Володимирівні, блін, дарить.
Мала, давай вибирай, блін. Ти мені вообще не помогала нічого, блін, придумати на 8 березня їй на подарунок. А я тобі помогаю.
Ну, а ти, Аліна, помогаєш. Бачиш, яка, блін, ти хороша, в отличие від мене.
Ой.
О, а це ж Натаха, по-моєму, такой краской фарбує собі башку. Давай подарим ей краску.
Подожди, а сколько у нас бабок?
Сейчас гляну. 2800.
Да, мала, у нас 2800, і ми їй подарим краску за 200 гривень, да?
Блін, ну так а що ти предлагаєш, блін?
Та ну що, блін, я не знаю. Косметика у неї есть, блокноти всякі у неї шкільні для роботи есть, ручки есть, очки, блін, цілі, не розбиті.
Дякую, Аліна, дуже цінні наблюдення. Ти мені дуже помогла.
О, а може духи?
Ага, Аліна, ти що, блін, щоб вона опять подумала, що я їй намікаю, що вона воняє? Ні, не хочу, дякую.
Мала, ти їй тоді прямим текстом сказала, що вона воняє, і ось вам дезік, того вона і образилась на тебе, блін. Люди дарують духи. Людям нравляться духи, це нормальний подарунок.
Ну ладно, давай, пошли понюхаем.
Давай. Ах, мені ось ці подобаються дуже.
Ні, Аліна, мені вони Не подобаються, вони якимсь бздом воняють, фу.
Сама ти, блін, бздлом воняєш.
Все, я вибрала. Мені оці подобаються. Будуть такі.
Ну, як хочеш, дивись, купляєш ти, значить, вибор за тобою.
Да, Аліночка, я купляю, того будуть ось ці. Пошли.
Все равно, оті були краще.
Фу, блін. Надіюсь, тепер від мене всі відстануть.
А сколько там ще грошей залишилось?
Сейчас скажу. 200 гривень ще осталось. Аліна, а ти що, очкуєш, що я щось собі куплю за ці 200 гривень, а з тобою не поділюсь, да?
Ну, вообще, да.
Ну, Даша вже дзвонила, на мене вже задрала. Алло!
Алло, мала, чуєш, короче?
Що?
Я заболіла, мене завтра не буде в школі, того скажи мені, що ти будеш дарить.
О, Даша, ти вже таку історію придумала, аби тільки винюхать, що я купила.
Блін, ти мені должна сказати, потому що мене не буде.
Та Духи, Даша, блін, духи купила.
Всё.
Наталі Володимирівні класні, дорогі, пахучі духи.
Я надіюсь, ти хоч купила жіночі духи?
Ні, Даша, собачі, спеціально для тебе, от блох і глистів.
Ха-ха, дуже смішна шутка.
Все, давай, топи, пока.
Пока.
Не спіши виздоравлювати, дура, кинула трубку.
Що там?
Та завтра, блін, її не буде в школі.
О, отличная новость, блін, слава богу.
Угу. Алін, у мене тут така ідея.
Яка?
Ну, Натаха ж завжди завишає Даші оцінки, правильно? А нам вічно занижає, блін.
Ого, мала, ти прям кеп очевидность.
Ні, ми можемо зробити так, щоб вона Дашу розлюбила. І за ці 200 гривень ми, що осталось, купимо подарок якийсь, якесь лайно. І скажемо, що це Даша передала спеціально Наталі Володимирівні на День вчителя.
Прикольно. Подожди, так а що це може бути?
Що це може бути? О, я знаю! Погнали за мною! Ось що, Аліна.
Мала, ти що, совсем? Це Наталія Володимирівна улюблена краска. Вона Дашу точно не возненавидить за те, що вона подарила їй то, що їй треба.
Та, ну це ще не все, це тільки початок. Йдем.
Чуєш, а на що ми в аптеку зайшли?
Шукай, Аліна, зеленку.
Що-що?
Зеленку.
А зачем?
Мы добавим зеленку у краску для волос Натахину. Вона стане супер зелена, як жаба, як рапуха. <laughs> Начне квакать і дасть Даші трендюлей.
Ти що, серйозно?
Я ж казала, що я, блін, голова. Давай, шукай.
Блін, мала, що-то я очкую. Прикинь, если Даша вдруг скаже, що це ми підстроїли, і Наталя Володимирівна їй повірить.
Аліна, яка вже разниця, якщо Натаха буде зелена?
От ти дура, блін, мені все равно страшно.
Та все буде чики-пуки, Аліна. Не переживай, на нас ніхто нічого не подумає. Все, як нічого й не бувало. Аліна, не каркай, блін. У тебе воно є рот для того, щоб дуть шарики. От і дуй. А думать буду я.
Третій А, всім добрий день.
Минуточку внимания. Наталья Володимирівна, вітаємо вас із Днем вчителя. Бажаємо вам всього найкращого, щоб ми вас не роздражали і ви нас не прибили до кінця цього року.
Ой, дякую, це точно.
Та подождіть, це ще не все. Ви в нас дуже класна вчителька, ми вас дуже любимо і поважаємо. І знаєте, ми просто не дурні, і ми слухаємо вас, але ми просто діти такого покоління, яке буде робити і жити далі і зі штучним інтелектом. Тому оці учить ваші підмети і присудки, нам це не понадобиться. Це ви вчили у свою епоху динозаврів ще, а нам таке не треба.
Тримайте, Наталя Володимирівна, це вам. О, Боже, які гарні кульки, дякую вам.
Так що ми вас усім класом вітаємо і хочемо подарувати ось такий подарунок.
Ой, ну мені аж невдобно, ну третя, ну скільки я вам казала, ну на що ви тратите гроші на оце? Мені куляк достатньо було б.
Ага. Ой, Наталья Володимирівна, прикиньте, Даша сьогодні захворіла, не прийшла. І вона сама, прикиньте, потратила гроші ще вам на дополнительный подарунок і просила лично від неї передати цю краску, бо ви собі башку такою краскою фарбуєте, і вона потратила свої гроші на цю краску. Тримайте.
Ой, дякую. О, це ж така фарба, як я фарбуюсь якраз. <laughs> Дякую, дякую вам, третя. Мені дуже приємно. Я також вас всіх люблю, ціную і думаю, що ми з вами дотягнемо до кінця четвертого класу без всяких інцидентів і приколів. Передайте, будь ласка, велику подяку і своїм батькам. Дякую вам. Мала, у мене ще серце, блін, вилетить.
Хай тепер Аліна у Даші серце вилітає, а не у нас.
О, привіт.
Привіт.
Що там в школі, як справи?
Та що, нічого, як завжди. Наталя Володимирівна щаслива.
Чого?
Ну, сьогодні ж день вчителя, ми її привітали.
Ёлки-палки, це ж день чи. Це ж треба було якісь гроші здати.
А, та ні, все нормально, я свою сотку поклала. І, до речі, я даже Купляла їй.
Ти?
Да.
А коли?
Вчора.
А чого ти мені нічого не сказала?
Забула.
А що ж ти купила?
Духи купила, дуже пахучі.
Нічого себе, молодець, мала. Це що, вже така самостійна стала, чи що, виросла?
Да.
О, я в шоке. В АТБ со мной, кстати, їдеш?
О, давай, а ти мені щось купиш смачненьке?
Куплю.
О, погнали.
Погнали. Ой, мала, це що, Наталя Володимирівна? Наталя Володимирівна, це ви? Ой, добрий день, так. На жаль, це я. Добрий день. А що це з вами? Ви імідж собі поміняли, чи що? Та оце ж діти мені подарували фарбу для волосся. Та, мабуть, щось переплутали, і воно оце стало зеленим, та я ходила купляти собі нову фарбу, зараз хочу щось зробити, виправляти якось.
Так, це ж не ми подарили, це Даша лично від себе. Бачите, яка вона гімнючка.
Ну, бачиш, мала, ну, мабуть, щось в коробці, щось переплутали. Я не думаю, що то Даша щось так хотіла мені погане зробити, вона ж гарна дівчинка. Я думаю, що це, скоріше всього, якийсь брак був. Та я тепер не знаю, що мені це робити. Зараз буду щось питати. Чого ж, так чого ж ви мені сразу не позвонили? Давайте я зараз дівчатам своїм скажу, у мене там такі колористи класні. Раз-два і вас перекрасять, будете як Мерлін Монро. Ой, та ви що, не надо, мені так невдобно, у вас там така очередь вічна, не попасти в той салон, не записатися, а ви мене щас оце туди вткнете. Не треба, я якось сама. Та, господи, ради бога, ви що? Мені для вас завжди є місце, якщо що, обращайтесь, у мене дівчинка дуже хороший колорист, вона, ну, часа за три виведе вас з цієї зеленки. Ви зараз будете краситися, воно десь не виведеться, п'ятнами може взятися, вона вам все зараз класно зробить там. Ой, боже, дякую, чесно, я буду дуже вам вдячна за це, дякую. Та не переживайте, все буде хорошо, підете завтра в школу як огурчик. Ну, точніше, не як огурчик, а як. Короче, красиво. Сейчас мы быстренько заскочим тоді в АТБ, и я вас сразу в салон завезу, хорошо? А, та, господи, добре, не буквально 5 минут, сейчас мы прибежим.
Не спішіть.
Я и час, и два, и три подожду, скільки надо, стільки і будьте там.
Наталья Володимирівна, я надіюсь, що отакий поступок мій і моєї мами буде оцінений належним чином. І в мене за півріччя не буде оцінок менше 8 балів, потому що башку вивести зеленого цвета нынче дорого. Мама вам сделает це все бесплатно. Так що подумайте.
А,
Мам, подожди!
ну що, щось вже поставлю. Ой.